Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей. До чого веде доля? Що треба знати? Про що треба попередити? Ну так, тут вам не дають здійснити те, що вам по долі. Тут дуже гарні карти вийшли. Коли ви на коні, у вас фінанси, здоров'я, дуже активне життя. Тут втручання. Постійно як на одному місці, як завертають, повертають. Щось, як енергію, може, стягують, а може і приворот стоїть. Ну, мені як енергію забирають, і закальцована така програма, не дають вам зрушити з місця. Ще такий стан, як апатія. От, коли опускаються руки. Ну, ви вже цей такий напад у вас був в минулому, і ви вирвались, а тепер його повторюють прямі дії. Знову повторюють. Ну, все буде добре. Вам доля бути фінансова незалежність, дуже гармонійні люди, оригінальні, не такі, як усі. От. І у вас талант. От ваш талант, він проявиться.
Талановиті в усьому. Угу. Крила відростуть крила, ви будете дуже щасливі. Бути щасливим, оригінальним в собі, знаходитись в собі. Ну, це тоді, коли ви проживаєте своє життя. Оце все. Так, розкритися по повній. Оце до цього вас веде доля. Ну, так, не сумуйте. Тут не жалійте, може, хтось жаліє, щось було втрачено. Може, це пов'язано із роботою, фінансами, відносини. У вас по долі йдуть відносини. Жінкам чоловік іде, чоловікам жінка. Дуже ви схожі на одній хвилі, і тут процвітання. Дуже хороші карти. Тільки я хочу вийняти оці крюки, гаки, якими вас тримає минуле. Чи це були зроблені привороти, коли забирається енергія, сили. Усі блоки убираю, мороки знімаю, приворотну магію убираю, всі енергії, енергооттоки до ворога припиняю. Повертаю вам сили, здоров'я, енергію, молодість, красу. Буде так і так і є. Так, доля веде до щастя, до любові, щасливий дім, щасливі діти. Просять не боятися. Самі важкі часи ви пережили. Тут у вас виходять карти, коли загоюються травми, рани, загоюються. А також може бути, як люди, може, були поранені. Ви будете здорові в своєму домі і щасливі.
Відродження, відновлення. Заперечую весь негатив, убираю, загоюються всі травми, рани, серце більше не болить, душа більше не болить, зашиваю всі рани, душевні травми. Загоюю, убираю всі страхи, всі стреси, травми, всі блоки блокування. Напругу убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу, жіночу, на любов, на здоров'я, на гроші дорога легка, двері всі відкриті, більше немає жодних перешкод. Убирається все погане, все лихе. Повертаю ворогам, тим, хто нападає, хто зла бажає, хай з ними все це відбувається, хай самі свою карму відпрацюють. Більше немає жодних прив'язок, енерготоків немає. Закриваю всі отвори в енергетичному просторі, всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше немає прив'язок, приворотів, аморочок. Загоюються всі травми і рани. Душа більше не болить, серце більше не болить. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші буде так і так і є. На щасливу долю. Більше немає жодних перепон, перешкод, блоків, блокірувань. Немає. Не буде все сказане, здійснено. Так буде. Так що доля веде до щастя, до наповнення, до гармонії, до щасливого життя, радості кожного дня. От. І ви в якийсь момент були напади, зроблено щось відбувалося, що як зависали, як по колу ходили, не давали вам пройти своє життя по повній прожити. Зараз все буде змінюватись на краще. Так що все буде гаразд. Отака ситуація. Так, і є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може також допомогти тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. І тут просять подивитися, що за колега по роботі.
Того, хто запитує, що за колега по роботі, чи довго буде працювати. Колега по роботі. Ту, що питає, той, хто запитує. Чи довго буде працювати? Ні, недовго. Працювати буде недовго. Колега, ну, колега, дуже багато заздрощів від неї, пліток. І вона ходить по колдунам, по всім, по де тільки можливо. І дуже багато агресії. Агресія заради агресії. Люди ні в чому не винні, її не чіпають. Викликає багато любові до себе, але мені йде, що робить привороти. Ну, працювати вона буде недовго. Угу. І по цій карті вам дана порада не їжте разом. Ну, не знаю. Коли пити тільки свою їжу, їсти тільки свою їжу, може чимось напаювати. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі прокляття вбираю. Весь негатив убираю, порчі прокляття убираю. Прив'язки, привороти, омрочені програми знімаю, повертаю назад. Весь негатив, що робить колега, повертається їй назад.
Більше втручатися не зможе. Перекриваю. Все погане, все лихе, що робить колега, повертається і назад. Більше втручатись не зможе. Очищається енергетичний і фізичний простір того, хто запитує, від цього негативу, поганого, від магії негативної порчі, прокляття, від переворотів, від мороків, від заздрості, від крадників, від злості. Що робить колега, очищає, відкриває всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю буде так. Вищі сили, прошу захисту міцного для того, хто запитує від колеги. Захищайте, оберігайте і вдень, і вночі. Не на мить не лишайте, буде захист міцний, буде так і так є. Прошу, поверніть все погане, все лихе, що повертайте. О, так що, будь ласка, обмежити контакт і не їжте, не пийте все, що вам пропонує ця людина. Небезпечно, але працювати буде недовго. І за нею треба пильнувати. Може, ще пізніше пишіть питання про цю людину, бо там страшне робить, багато магії дуже. От багато агресії. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. А також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, якщо бачите, що ведуть збір для військових, це дійсно для військових, допомагайте. 1, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе, особливо щодня підтримати військових. Дуже гарна підтримка, маленького донату не існує, все йде для військових. Дуже гарна допомога. Дякую вам за увагу. Бажаю всім, щоб від вас одвернулись всі вороги, забули про вас, більше не згадали. Всі психічно хворі, всі, хто мають розлади нервові. Всі, хто заздрить, зла бажає, одвертає, відсікає, більше втручатись у долю не зможуть. Буде так і так є. Всі ваші шляхи, дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. От. Все буде гаразд. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!